Аграрії Кіровоградщини завершують хлібні жнива. Ранніх зернових та зернобобових зібрали на дев'яносто п'яти відсотках площ. Пшениці, ячменю, гороху, вівса та жита намолочено один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч тонн. Середня врожайність понад сорок три центнери з гектара. Ріпака зібрали на дев'яносто дев'яти відсотках до прогнозу. Середня урожайність майже двадцять два з половиною центнери з гектара. Про це йдеться на сторінці О Д А. Напередодні професійного свята привітали медиків Кіровоградщини. В області понад чотирнадцять тисяч медичних працівників, які трудяться в лікувальних закладах, щодня працюють на нашу спільну перемогу. Начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович написав на своїй сторінці у соцмережах, щиро подякував кожному за те, що вдень і вночі під виття сирен рятують, реабілітують поранених, допомагають переселенцям, волонтерять та продовжують тримати свої заклади. Дякую за відданість справі та добре серце. Ціную, поважаю і вітаю. Особлива шана тим, хто зараз на полі бою, у фронтових госпіталях. Світла пам'ять тим, кого ця проклята війна вже вирвала із життя. До Приютівської громади днями завітали представники програми «Добре». Співпрацю розпочали у дві тисячі двадцять третьому. Одним із ключових напрямів є покращення послуг з управління твердими побутовими відходами. Завдяки програмі «ЮСЕЙД Добре» жителі громади тепер мають нові індивідуальні сміттєві баки, а також два нових трактори та спеціальне обладнання для подрібнення гілок, написали на офіційній сторінці Приютівської громади. Спільні зусилля та співпраця з програмою «Добре» сприяють розвитку громади та покращенню якості життя мешканців. У житловому секторі за добу палало тричі, повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес в Кіровоградській області. Від вогню рятували приватні домоволодіння в Голованівському, Кропивницькому та Олександрійському районах. На щастя, ніхто не постраждав. На відкритих територіях за добу ліквідували тринадцять пожеж. Загоряння сухостою та сміття охопили площу понад три з половиною гектари. Гучні звуки можуть чути жителі Олександрійського району протягом двадцять шостого — двадцять восьмого липня. У ці дні з двадцятої до двадцять третьої проходитимуть тактичні навчання, повідомив начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович.